Те, що високо для духовних, для плотських – це безумство. І навпаки. Те, що високе для плотських, для духовних – це непотріб і безумство. Абсолютно різний підхід. Тому ми можемо міряти, ми плотські чи ми духовні, в залежності від того, як ми відносимося до висот. Які висоти ми назначили у своєму житті, куди ми думаємо підніматись. Тому перше, щоб осягнути ті висоти, про які сьогодні хочу говорити, треба в розумі своєму зрозуміти, треба, щоб ще Бог відкрив, що це висоти. Бо якщо тобі Бог не відкриє, що це висоти, то й не будеш туди підніматись. Це треба откровення Боже ще отримати. Це треба зрозуміти духовно, що ці речі являються висотами. Для когось висота – це дорогий автомобіль, дорога машина, значне місце в суспільстві, щоб до тебе прислухалися, бути пастором великої церкви. Це висоти плотських людей. Є висоти Христові. І їх треба ще, я кажу, не те, що на них піднятися, їх треба осягнути в розумі для початку. Той, хто не осягнув в розумі, що це висота, він туди не підніметься. Тому для плотських оті висоти Христові – це презирство. Плотська людина презирає то, що Син Божий називає висотами.